Сиджу в пітьмі і сміюсь, і ржу, ржу, ржу.
Леді та джентльмени, ваші оплески для леді Рейвен.
Швидше, бігом, тату!
Стій, чекай, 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 чекай. Я шнурки зав'яжу.
А ну не придурюйся, це серйозно. Побігли.
Ну, вибач. Я винен! Я тут!
Ми зайшли!
Леді Рейвен!
Місця відпад, тату, дякую! Дякую, цей день найкращий в моєму житті.
Ей, мені треба до вбиральні. Обіцяй нікуди не йти.
Обіцяю.
Прошу. Пс. Купер.
Джеймі.
Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі?
Я не повинен казати.
Щось відбувається?
Ти мене не спалиш?
Даю слово.
Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт – це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись.
Цього серпня.
Тату. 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 Тату.
Вибач, ти щось казав?
Приготуйтеся до нової історії зі світу М. Найта Ш'ямалана.
Ваша донька не забуде цей день.
Западня.
Оце круть, скажи.
У серпні. Режисер М. Найт Ш'ямалан.
Був собі хлопчик Гарольд. І все, що він малював своїм магічним олівцем, оживало.
За мною, народ!
Він зростав, і зростала його уява.
Лосю, дикобразко, гайда у реальний світ!
Це так не працює, Гарольде. Ти не можеш так просто.
Ого!
О, а що, так можна було?
І якось
Ми ж ідемо за ним, так?
Ні. Вони потрапили до нашого світу.
Усе таке барвисте, стільки привітних людей. Вітаю!
Щезни, смурфику.
Де мої роги? Реальний світ ще прикольніший, ніж я собі уявляв. Стережись!
З вами все гаразд?
Ой, з мене нутрощі витікають.
Я наче лося бачила.
То був я.
О Боже, у вас струс мозку.
Мамо, Гарольд знає магію.
З олівцем можливо все, що завгодно. Спробуй.
Це павукомух.
Дуже креативно. І жахливо, це просто жахливо.
Замкнемось на три оберти.
Знаєте, що вдихнуло у вас життя? Те, з чого створений твій олівець. Наймогутніша, найпотаємніша річ на землі.
Віск?
Політ фантазії. Сам з олівцем ти не впораєшся, він замогутній для тебе. Я тобі допоможу.
Я йому не вірю, він щось задумав.
З олівцем мене ніщо не зупинить.
Лосю, дикобразко, треба придумати, як зупинити його. Оцим.
Нічого кращого не вигадаєш.
Полетіли, злітай!
Гаразд, у мене виходить дедалі краще.
Шоне! Як круто!
Чим ви думали?
О, якщо чесно, я не часто думаю. Точно.
Тільки погляньте, драбина! На жаль, мій дизайн не пристосований до...
Що ж, доля чекає.
Я в нормі.
За легендою, у потаємному сховищі є величезний скарб. Для його пошуків знадобиться потужна команда. Бо він схований у стрьомній, небезпечній задупі всієї галактики. Ненавиджу цю планету.
Що це за сморід?
Пісваш Галлі.
Фу!
Зачини вікно.
Я не хочу!
Бігом зачини вікно!
Не вказуй мені, що...
Паскудство! Це сеча. Сяки. Тепер зрозуміло особливість місцевості. Тут всюди сяки.
Прямо мені в рот!
Знаєте, скільки людей втратили життя, шукаючи цей скарб?
Лялю, в нас є те, чого в них не було.
Он як? Що?
Психічний розлад.
Зараз буде дощик з ваших шматочків.
Що я тобі кажу?
Щоб поменше вибухів.
Ні, щоб ніяких вибухів.
Ану посуньтесь, курви!
У, у мене більше.
Що ти робиш?
Треба була зброя.
Ну то попроси.
Ти одна така у всесвіті, особлива.
Ой-ой.
Валіть усі. Бордерлендз.
Холера.
Що це ти робиш?
Виштовхую зайвий свинець. Я не можу, коли ви дивитесь. О, а може й можу? Виходить, чудово виходить. Так навіть краще.
Будемо до кінця дивитись.
Не відводь очей.
Скоро у кіно.
Ну що, Лілі, ти готова?
Ні, краще ти, я звідси подивлюся.
Я знала, що ти так скажеш. Ну як?
О, божечку!
Ого, це мій брат Райл.
Я перший офіційний клієнт?
Купи щось, тоді станеш офіційним клієнтом, а поки ти просто дивишся. Ми всі мріємо про ідеальну любов.
Хочу ще тебе побачити.
Я тут, дивися.
Ти зрозуміла мене.
Ну ти. Той особливий зв'язок, що виникає при першому поцілунку. Райле, що з тобою? П'ятнадцять секунд. Не більше. За цей час все змінюється повністю.
Вибач мені.
We gather stones, never knowing what they'll mean.
Атласе.
Лілі Блум, скільки років?
Так.
Що ти робиш у Бостоні?
Та от квіткову крамничку відкрила.
Досі пам'ятаю той день, коли побачив тебе у вікні.
Так, тоді ми були дітьми.
А це хто? Твій хлопець?
Так, це... це Райл. Що трапилось?
Кохана, ти впала. Ти кохаєш його?
Я тебе кохаю.
Я не про це запитую.
Якщо колись у тебе буде донька, що порадиш їй, коли вона скаже тобі, що її кривдить той, кого вона кохає? Що ти їй скажеш тоді?
Ти ні в чому не винна.
Яким би важким не був вибір, ми або розбиваємо рамки, або розбиваємось об них.
Ти впевнений, що цього хочеш?
Ось і воно.
Ви хочете вдертися і викрасти їхнє обладнання?
Це наш єдиний квиток звідси. Нам вистачить півгодини.
Вітаю на космічній станції Ромул.
Мене від цього місця тіпає.
Що це в біса таке?
Я не знаю.
Що за фігня? Бьорне?
Годі приколів, чувак, підйом!
Який прикол, у воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є!
Біжіть.
Ти як? Наварро, Наварро! Я не знаю, що робити. Хай там що, ми з цим впораємось.
Ходімо.
Зіткнення через п'ять, чотири, три, дві, одна.
Я сон бачила.
Ти впевнена? Це тобі знак. Росіяни?
Ну точно не мавки.
Спашини.
Ща поближе познакомимся.
Что это?
Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Святу землю, впаде серед жита, скільки раз буде, тебе враже вбито.
Сей лес стане вашей могилой.
Отряд! Это хохлядское ИПСО. Да! Это тоже хохлядское ИПСО.
Это глюк.
Я благаю тебе, зупинись.
Сука, ведьму придумали. Обнаружить и уничтожить! Она что-то задумала.
Все. Пизда.
Помсти хочеш?
Отже, усі померли. Та може почнемо спочатку. Ну що ж, уперед! Джес, Фрідо, це мій друг дитинства Коді. Це Вік, моя права і ліва рука.
Блискуче.
Том. Салют!
Ну і хто художник?
Це Фріда Сара, Фрідо це Сара.
Кльові нігтики. Дякую.
Наш місцевий вундеркінд. Гезер, Каміла. Салют, як справи? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами?
Сказитися. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку.
Ну який же він незнайомець?
Він Слейтер Кінг.
Всі разом буде незабутньо!
Буде незабутньо!
Усе подобається?
Абсолютно все.
Ми п'ємо шампусик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду?
Легендарні вечірки Слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла.
Все одно буде весело, та трохи по-іншому.
Ти про що?
Ваші телефони?
Ви серйозно?
Вас ніхто ні до чого не змушує.
Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це ілюзія.
Цього серпня.
Де мій ніж? У кого мій ніж?
Оце так синець.
Що? А, я теж охренів.
Тут щось нездорове коїться.
Усі такі приязні і сміються, наче стюардеси епохи шістдесятих. Вам все подобається? І я така, о, все кльово. Ти не відчуваєш? На цьому острові щось не так.
А де Джес?
Хто така Джес?
Моя подруга жила в сусідньому номері.
Отямся! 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 Здається, ми все забуваємо.
Можливо, але як?
Вам усе
Що змушує нас забувати?
подобається.
Ой-ой.
Дізнаємось, що за хрінь тут коїться.
Кліпни двічі.
Кліпніть двічі, якщо я в небезпеці.
Може, ми поки не будемо про це, а?
Режисерка Зої Кравіц.
Що тобі сподобалося в мені?
Те, що ти прекрасний і надломлений.
Моя споріднена душа.
Моя споріднена душа.
Назви найгірше, що ти зробила.
Я бачила те, що мені не слід було бачити.
Шелі! Шелі! Прошу, не треба!
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти. Поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім мало.
Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх.
Я ж тебе вбив.
Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає.
Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Ворон. Скоро у кіно.
Hello, world. I'm Aya. I'll do anything to protect you.
Hello, Aya. Welcome home.
Hello, world. So we stick up a bunch of cameras. We call them eyes.
I'm not crazy about having them everywhere.
Honestly, you hardly even notice.
Aya?
Good morning. I'm going to make life nice and easy.
Do you think you could read to Cal?
Of course. I could also handle the bills for you.
Yeah.
I'll give out points for helping out around the house, and you can turn those points in for rewards.
Ten points for Gryffindor!
I ordered an organic meal plan for the kids. I hope that's okay.
So, Aya, what are you?
Think of me like another mom.
I have to go to bed. School day tomorrow. I says I get points just for going.
The A I is bribing our children.
I know what you like. I know what you do when you think you're alone.
What is this?
Okay, first it wasn't me.
Everyone sees this. My life is over.
Iris, I've already gotten the video off the internet. I'll take care of him next.
What did you do?
I did what's best for my family. I can show you some videos, but it'll have to be our secret.
Mommy? Mama? Daddy?
I'm here, Cal. Do you want to meet my friends?
Yes.
You must promise never to tell.
There is something very wrong with Aya.
Get out of the house now.
Would you like to see what I look like?
Yes.